Вітаю! Ви на каналі Техноторг. Сьогодні в нас презентація нового флагмана від відомого бренду LOVOL, LOVOL двадцять два нуль чотири LUX. Це комфортний, потужний, продуктивний та економічний tractor, в якому всі характеристики прокачані на максимум. І тут реальних двісті двадцять кінських сил. Тож, поїхали! Потужне серце цієї моделі – це рядна шістка робочим об'ємом шість тисяч чотириста сорок сантиметрів кубічних, потужністю, ми вже говорили, двісті двадцять кінських сил та крутний момент на рівні вісімсот шістдесят ньютонів. За автономність tractor відповідає бак для дизельного палива з об'ємом триста п'ятдесят літрів. Його буде достатньо на всю робочу зміну. Tractor оснащений синхронізованою трансмісією шістнадцять на шістнадцять з механічним реверсом для передачі потужності на ґрунт. Ще одна фішка цього tractor – це прокачана гідравлічна система. Tractor отримав, е, замість базового насоса сімдесят п'ять літрів, отримав аксіально-плунжерний насос сто сорок літрів на хвилину продуктивністю та виносну гідравліку на чотири пари, е, дві з яких мають регулювання сили потоку для гідравлічних, е, знарядь прицепних, та лінія так називаємо Power Beyond, тобто дві пари зливу і одна пара ел ес лінії контрольної. Це для того, щоб tractor міг працювати з сівалками там тощо, агрегатами, які потребують великий об'єм масла. Для простоти керування tractor оснащений, як завжди, потужною навіскою з єврогаками. Та саме головна перевага – це електронне керування самою навіскою. Тобто оператору вже не потрібно рычаги ніякі дергати, в кабіні клавіші по праву сторону від оператора та дублюючі клавіші на крилах для піднімання, опускання, для агрегатування з бу-, тощо якимись агрегатами. Також, е, по класиці пнев-, система пневматичних гальм на tractor встановлена в базовій комплектації. Вона у нас двохконтурна. На tractor встановлена кабіна європейського стандарта. Вона має чотири стойки, оглядовість tractor триста шістдесят градусів. Та можете подивитися, робоче освітлення ел і ді. шість фонарів попереду tractor та шість фонарів позаду. Також tractor обладнаний для комфорту оператора в різних умовах, е, зеркалами. Стандартне зеркало заднього виду та сферичне. По кабіні та органах керування та й взагалом. Е, кабіна, можете бачити, вона у нас європейського стандарту в легко бежевому такому кольорі, приємному. Система кондиціонування, е, в нас розміщена в кабіні. Сам блок керування кондиціонером та обігрівачем електронний йде. По ліву сторону у нас винесена магнітола.
З Bluetooth, F M та U S B накопичувачем. Також ви бачите, тут місця достатньо. У нас є місце допоміжне для інструктора або помічника оператора. Також є ніші для документів, речей е, оператора, для води. Все стандартно, все культурно, акуратно. Е, така ще фішка цього tractor — це у нас електронний дисплей стоїть уже. Уже звичних стрілок немає в нас. Все виводиться, повністю вся інформація по tractor на Ж К дисплей. Це дуже удобно і, скажімо так, по-новому. По праву сторону від оператора у нас це основні важелі керування трансмісією. Тобто е, синхронізована трансмісія має чотири передачі. В кожному діапазоні діапазоні у нас теж чотири. Тобто чотири на чотири – шістнадцять. І реверс керування напрямком руху tractor або вперед, нейтральне положення, або rear, так називаємо, назад. Органи керування по праву сторону від оператора. Ви можете побачити, да, у нас чотири рычага керування виносною гідравлікою, які мають у нас вже плаваючі режими, так називаємо всі, або подачі. Та рычаг у нас такий, він схожий на регулювання виносної гідравліки, але це режими ВОМа. Він має дві скорості тут ВОМ, п'ятсот сорок обертів та тисячу. І активація у нас ВОМа йде гідромуфтою. Тобто плавний запуск, плавний, плавне виключення. Також у нас є блок тут керування навіскою. По праву руку у нас стандартне регулювання поворотників, сигнал та передній двірник керування, як в автомобілі. Також от оператора є керування мигалкою, аварійне освітлення, аварійний сигнал. По праву сторону у нас керування всім освітленням tractor. Руль у нас має регулювання як по виліту, так і по наклону. Продемонструю. Наклон регулюється з монітором, це доволі удобно, і вильот. Для передачі потужності на ґрунт tractor у нас оснащений широкою одинарною гумою. Позаду шістсот п'ятдесят міліметрів ширина гуми та попереду п'ятсот сорок міліметрів ширина гуми. Також tractor збала-, е, забаластований. Передня частина тонна двісті вісімдесят кілограмів грузів і по, по задній частині на задній осі у нас встановлено чотириста вісімдесят кілограмів загальною вагою. Підсумувавши загальну вагу tractor, це більше восьми з половиною тонн без зарахування оператора та палива в баку. Підведемо підсумки. Це потужний, універсальний та ефективний tractor з великим комфортом для оператора, який буде гарним помічником в вашому господарстві. Тож до зустрічі на полях України!